Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніша каша. Каша для схуднення. Приготовлена у мультиварці. Для цієї каші нам потрібно півсклянки гречки, півсклянки рису, 2 склянки води, цибулинка, морквина, олія, вершкове масло і зелень. Приготуємо смачну гречано-рисову кашу разом. З чого розпочати? Розпочнемо з овочів. Почищені, помиті овочі подрібнюємо. Моркву нарізаємо брусочками до вільної довжини ширини, але щоб брусочки не були товсті. Можна моркву й натерти на терці. А цибулю нарізаємо кубиком. Крупи промиваємо у кількох водах. І поки будемо смажити овочі, нехай стоять гречка з рисом у воді. У чашу мультиварки наливаємо 2-3 столові ложки олії й поміщаємо подрібнені овочі. Поміщаємо чашу з цибулею та морквою в мультиварку і виставляємо режим. Тип продуктів – овочі, режим смаження, час 7 хвилин. Через 7 хвилин з круп стіджуємо воду і поміщаємо гречку з рисом до овочів у чашу мультиварки. Додаємо солі, вершкове масло й зелень. Зелень у нас сьогодні суха, кріп, цибуля й петрушка. А ви ж можете додати свіжу, будь-яку за смаком та за бажанням. Заливаємо одну склянку круп 2 склянками води і виставляємо режим мультиварки рис крупи. Інтелект не зазначає, коли вже буде готова каша. Але у нас цей рецепт перевірений вже роками. Ми знаємо, що ці крупи у співвідношенні 1 до 1 готуватимуться 40 хвилин.
І ось у нас є час приготувати мариновану цибулю для м'яса чи для салату, скришити білокачанну капусту для салату тощо. Як ми готуємо смачну мариновану цибулю і смачний салат з білокачанної капусти, на нашому каналі є відео, посилання в описі. І ось уже каша приготувалася, а пахне на всю хату. Смачно, апетитно пахне. До столу її подаємо як окрему страву, чи як гарнір до м'яса, до риби тощо. А нам вона вже дуже подобається просто із салатом, чи з огірочками, чи з кабачками. А якщо вживати таку приготовлену кашу з двох круп гречки і рису в рівних пропорціях, то можна ще й похудати. Але приготовлена каша з рису і гречки вже дуже смачна. А якщо за бажанням ще добавити до неї ще вершкового масла, то каша просто супер. Але вже й смачна каша. Ах, і смачна гречка з рисом. Друзі, якщо вам сподобалося відео, то ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили. Просьба, поширте відео друзям та напишіть коментарі щодо цього відео. А якщо хто ще не підписався, то підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.